Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні черговий автомобіль, який вас порадує. Порадує тим, що це найменший пробіг в Україні станом на сьогодні серед свіжопригнаних автомобілів. Audi A4 в кузові B7 з 1.6 MPI мотором. 134 повністю беззаперечного підтвердженого пробігу. Кузов гарненький, чистенький, сколів, царапін, м'ятин немає, пошкоджень на 17 легкосплавних оригінальних дисках. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль немає. На класній комплектації з парктроніками, з підігрівами сидінь. Показую загальний стан кузова автомобіля. Цей автомобіль славиться тим, що він дуже стійкий до корозії, гарно тримає дорогу, дуже полюбляють дані автомобілі в Україні. Подивіться на стан капоту, стан оптики, бампера. Ніяких зауважень немає. Розглянемо стан салону. Восьмий чистий рік, стекла восьмого року, повний електропакет, пройоми в оригінальному стані, круїз-контроль, подивіться на стан керма, кнопки взагалі без зауважень, нічого не витерто, не переклеєно, з підігрівом сидінь, все працює. Все в оригінальній шкіра, перемикання передач, сидіння так само в оригінальному стані. Задній ряд сидінь без зауважень, карти ціленькі, ніяких пошкоджень від ременя безпеки немає. Багажник здоровенний, шторка працює, тут їх дві, така, така. Нічого не крутилось, не знімалось, амортизатори справні. Все рідне, оптика рідна. І так, саме головне, пробіг. Якщо хоч хтось напише чи скаже, що тут нерідний пробіг, $500 на капот і споримо. Якщо він не рідний, даю $500 тому, хто докаже, що він не рідний, тому що пробіг тут рідний. Сервісна книга з відмітками про обслуговування 71 тисяча, така ж сама наклейка 71 тисяча заїзд на 118 році 30.11 про заміну ремня ГРМ, помпи і так далі. Обов'язковий щорічний техогляд, незамінний документ для підтвердження пробігу, TÜV, Декра і так далі в Німеччині. 99 тисяч було в 22-му році, грудень місяць, 88 тисяч було в 21-му році, березень місяць. Автомобіль має два ключі. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Розглянемо роботу двигуна. Так, показую вам стан салону. Кермо оригінальне, без зауважень, не перешивалось, нічого не крутилося.
Заводиться з півтику, не димить, не троїть, клімат справний. Дивіться на стан кнопочок. Склопідйомники справні. Підкапотний простір. Мотор працює тихо, рівно, чистенький. Потьоків масла немає, корозії немає. 1.6 мотор, на який дуже легко ставиться газ. Дублююча табличка присутня, всі точки, всі шви заводські. Капот не знімався. Все чистенько, все сухенько, антифріз G12. Подивіться на стан усилителей, корозії взагалі немає. Це наклеєчка про обслуговування двигуна. 71 тисяча. Мотор працює тихенько, не димить, не троїть, не сапунить. Сказати, відповім зразу на питання. Косметичний підкрас переднього лівого крила. Автомобіль ми купляли в маленькому забитому селі. У власника пошкодила свійська тварина. Без ДТП, все в оригіналі під капотом, нічого не крутилось, не знімалось, все інше в рідній фарбі. Тому без додаткових питань. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто збережений автомобіль з найменшим пробігом в Україні Audi A4 1.6 MPI 2008 року випуска. Автомобіль ціленький, рівненький, в гарному естетичному стані. Технічно, візуально без зауважень. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте. У нас є послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні. Можемо доставити даний автомобіль в будь-яку точку України або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо вам сподобалось дане авто, залишайте свій відгук або приїжджайте до нас, запрошуйте нас до вас. Підписуйтесь на наш канал, може, в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Audi A4 в кузові B7 з таким пробігом знайти майже нереально.